В одному чарівному лісі, де сонце пробивалося через густі дерева, а вітер співав свої стародавні пісні, жила стара жінка на ім'я Єва. Вона була мудрою і добре розуміла, що життя насправді складається з багатьох маленьких частин, і кожна частина має свою особливість. Однак, попри її велику мудрість, Єва була дуже самотньою. Ліс був наповнений звуками природи, але її серце прагнуло до більшого, до дітей, які могли б принести радість та навчити її чогось нового. Одного дня, коли сонце саме по собі сховалося за хмарами, Єва вирушила до старого дуба. Дуб цей був особливий, бо він володів магічною силою, міг виконувати бажання. Але лише за умови, що бажання було правильним і чистим. «Дубе, – сказала Єва, – я хочу мати дітей. Дітей, які будуть різними, кожен зі своєю унікальною рисою, і разом ми будемо вчитися один у одного». Дуб довго мовчав, його гілки почали рухатися, ніби зважували її слова. Потім він відповів: «Твої діти будуть дуже різні, кожен з них принесе тобі свій дар, і ти багато чого навчишся у кожного з них». «Я готова», – відповіла Єва, – «хай буде так, як ти кажеш». Того ж вечора, коли місяць був повним, з'явилися троє дітей. Перший був високий, з темними очима і серйозним поглядом, ніби він вже пережив багато труднощів. Другий був маленький, з рудим волоссям і сміхом, що лунав, як музика. Третій був середнього зросту, з ясними очима, що завжди шукали нові пригоди. Єва радісно прийняла їх і сказала: «Ви всі прийшли до мене з різними рисами, тому в кожного з вас буде свій шлях, і ми будемо вчитися разом. Перша дитина – мудрець, перший, високий хлопець, виявився дуже серйозним. Він не любив ігор, не шукав радості в простих речах, а більше схилявся до глибоких роздумів. Він весь час мандрував лісом, зупиняючись лише для того, щоб пороздумувати, розібратися у тому, що відбувається в навколишньому світі. В його погляді було щось важливе, наче він розумів, що світ набагато складніший, ніж здається.
Якось він сказав Єві: «Єво, я знаю багато, але я хочу зрозуміти більше. Сьогодні я бачив, як місяць відображається у річці, і це змусило мене замислитися. Чому ми шукаємо відповіді на питання, які, можливо, не мають відповідей?» Єва задумалась, спостерігаючи за ним, і сказала: «Ти правий, синку. Не завжди треба шукати відповіді, іноді важливо просто пережити момент і дозволити йому вчити тебе». Цей хлопець навчав усіх розуміти глибину кожного моменту. Він допомагав людям зупинитися, відчути тишу і не поспішати, а просто слухати серце. Друга дитина радісний. Другий хлопець був зовсім іншим. Він був маленьким, з рудим волоссям, і він завжди сміявся, навіть тоді, коли ліс був похмурим. Він був душою компанії, любив організовувати ігри і розважати не тільки дітей, а й дорослих. Його сміх був заразливий, і навіть найсерйозніші люди не могли встояти перед його чарами. Якось він сказав Єві: «Мама, чому всі такі сумні? Ліс може бути таким веселим. Давайте робити свято з кожного дня, навіть з того, як ми збираємо гриби». Єва посміхнулась і відповіла: «Ти правий, мій сину. Радість і сміх – це те, що дає нам сили. Ми не повинні забувати, що кожен день приносить щось хороше, якщо ми готові це побачити». Цей хлопець навчив усіх знаходити радість у найпростішому. Він нагадував людям, що навіть у важкі моменти життя можна знайти щось світле і радісне. Третя дитина. Мудрий спостерігач. Третій хлопець був середнього зросту, з ясними очима і завжди з книгою в руках. Він уважно спостерігав за всім навколо і часто намагався знайти пояснення тому, що відбувається. Він був спокійним і тихим, але його роздуми були глибокими і точними. Його знання допомагали багатьом зрозуміти складні речі. Якось він сказав Єві: «Мама, чому люди так часто не розуміють один одного? Чому кожен тримає в собі свої відповіді, не ділячись ними з іншими?» Єва відповіла: «Це тому, що кожен з нас має свій шлях, свою правду.
Але якщо ми будемо вчитися слухати один одного, ми зможемо знайти спільне і зрозуміти, що наше життя пов'язане. Цей хлопець допомагав людям знаходити спільну мову. Він навчив їх слухати і поважати думки інших, а також не боятися відкриватися і ділитися своїм внутрішнім світом. Взаємне навчання. Час минав, і Єва бачила, як кожен з її дітей розвивається по-своєму. Перший хлопець продовжував розмірковувати про важливі речі, але тепер він навчався бачити красу у простих речах. Він зрозумів, що важливо не лише шукати відповіді на великі питання, але й сприймати дрібниці, які формують цілу картину світу. Одна з таких моментів трапилася, коли він спостерігав за зростанням квітів на лузі. Він підійшов до Єви та сказав: «Мамо, я зрозумів, що іноді варто залишити питання без відповіді і просто насолоджуватися тим, що є. Кожна квітка розцвітає за своїм часом, і ми не завжди можемо змінити це». Єва обійняла його і відповіла: «Так, мій сину, ти став ще мудрішим. Тепер ти розумієш, що важливо не лише знайти відповіді, але й дати місце для тих моментів, коли відповідь сама приходить у серце, без поспіху». Другий хлопець, той, хто завжди сміявся, також змінювався. Спочатку його щирий сміх був для всіх просто веселощами, але з часом він став більш глибоким. Він зрозумів, що радість не завжди означає безтурботність. Він прийшов до Єви і сказав: «Мамо, я зрозумів, що сміх не завжди має бути тільки веселим. Іноді сміх – це спосіб зцілення, спосіб подолати біль. Коли хтось сміється, навіть якщо серці важко, це дозволяє відкрити двері до нових можливостей». Єва погладила його по голові. «Так, мій сину, ти розумієш важливу істину. Радість має силу змінювати навіть найважчі моменти. І твій сміх – це дар, який може зцілити не тільки тебе, але й інших». Третій хлопець, спостережливий і тихий, теж навчався. Його книга тепер була не лише джерелом знань, але й містом для пошуку відповідей на складні питання життя.
Він прийшов до Єви з роздумами. Мамо, я почав розуміти, що знання – це не просто те, що ми читаємо, але й те, що ми переживаємо, що ми не тільки здобуваємо, а й створюємо своїм досвідом. Я хочу, щоб люди навчилися не лише читати в книгах, а й розуміти себе. Єва подивилася на нього з гордістю. Ти правий, мій сину. Знання, здобуті досвідом, є найціннішими. Книги можуть дати нам вказівки, але справжнє розуміння приходить через серце і вчинки. Єва і її діти. Єва почала помічати, як її діти не лише вчать її, але й починають вчити одне одного. Вони стали єдиною командою, що поєднувала мудрість, радість і спостережливість. Єва бачила, що ці різні якості не тільки доповнюють одне одного, але й допомагають їй зрозуміти саму себе. І одного дня вона звернулась до своїх дітей. Мої дорогі, я відчуваю, як багато я навчилася від вас. Ви не лише дали мені радість і знання, але й показали, як важливо бути відкритими до нових ідей і досвідів. Ви довели, що різність – це не слабкість, а сила. Перший хлопець, той, що розмірковував, відповів: Мамо, я почав розуміти, що для того, щоб бути справжнім, потрібно не тільки шукати відповіді на складні питання, але й дозволяти іншим бути такими, якими вони є. Всі ми маємо свої шляхи, але разом ми можемо створити гармонію. Другий хлопець, той, що завжди сміявся, додав: І я зрозумів, що сміх – це не просто розвага, а спосіб ділитися з іншими частинкою себе. Кожна усмішка має свою силу і може змінити життя. А третій хлопець, який завжди спостерігав, сказав: Я навчився, що важливо не лише шукати відповіді, але й ділитися тим, що ми знайшли. Книга може навчити нас багато чому, але тільки разом ми можемо зрозуміти, як це застосувати на практиці.
Єва радісно посміхнулась і сказала: «Ви, мої діти, стали моїми учителями, і я горджусь вами. Ви показали мені, що справжня сила полягає в тому, щоб бути відкритим, навчати і навчатися, жити в гармонії з собою та іншими». І з того часу вони всі разом допомагали людям в лісі та за його межами. Кожен з них приносив свій дар і допомагав іншим знайти свій шлях. Єва навчала всіх, що важливо приймати себе та інших такими, які ми є, і шукати можливості для зростання разом. Тепер Єва не була самотньою, бо її діти стали частиною її серця. Вони жили разом, підтримували одне одного і розвивали свої таланти, навчаючи інших. Ліс був місцем, де кожен міг знайти свій шлях, прийняти свою різність і жити в гармонії з усім навколишнім світом. І ось кожного разу, коли до лісу приходили подорожні з сумними серцями, Єва і її діти допомагали їм знайти спокій і радість, навчаючи їх, що кожен має своє місце у цьому світі, і що разом ми можемо створити чудовий і гармонійний світ. Мораль та висновки казки. Різні Євині діти. Кожен має свою унікальну силу. Хтось сильний фізично, хтось розумний, а хтось має велике серце. Жодна з цих якостей не є кращою чи гіршою, усі вони цінні. Різноманітність робить нас сильнішими. Лише поєднуючи свої таланти, можна досягти справжнього успіху. Самотужки кожен із дітей не зміг би вирішити проблему, але разом вони створили гармонію. Справжня сила не лише у м'язах, а й у серці. Фізична сила не завжди допоможе, якщо не знати, як її правильно використати. Добро та розум часом важливіші за силу. Мудрість – це не просто знання, а розуміння людей. Читати книги корисно, але справжнє знання приходить через досвід і взаємодію з іншими. Доброта – це не слабкість, а велика сила. Добро може змінити навіть найсуворішу людину. Велетень руйнував ліс не через зло, а через самотність.
Його змогли змінити не сила чи знання, а співчуття. Єдність і співпраця – ключ до успіху. Лише коли всі три дитини об'єднали свої здібності, вони змогли змінити ситуацію. Це показує, що спільна робота і підтримка одне одного ведуть до гармонії та миру. Головний висновок – кожен з нас унікальний і має щось цінне. Але справжня сила розкривається, коли ми працюємо разом, допомагаючи одне одному. Різність не роз'єднує людей, а навпаки, робить їх сильнішими.